А ви знаєте пташку, яку звати Іволга? Ото Іволга красиво співає, наче хтось у гаю на сопілці грає. Казала бабуся, що вже як Іволга прилетить із вирію і заспіває, ото прийшло вже літо, усе кругом зазеленіло, і дерева, і травичка. Казали, що як Іволга голосно й часто співає, то буде дощ. Ото колись зібралися всі звірі і птиці копати криницю. Аж тут і Іволга прилетіла та й сіла собі в сторонці, а їй звірі і птиці кажуть: Іволго, пособи нам копати криницю. А Іволга не хоче пособляти, каже: тьху, я й так прилетю та й нап'юся води. От звірі викопали криницю та й понапивалися води. Аж тут і Іволга прилетіла води напитися, а вони її геть одігнали. Стала тоді Іволга кричати, щоб дощ пішов. А як пішов дощ, так вона каплі на льоту схвачувала й ковтала. І ото відтоді, як хоче пити Іволга, так і кричить, дощ кличе.